Всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар, і сьогодні у нас тема появляється така, як стати чудовим мером у Майнкрафт. Коротше, виживання починається з того, що нам дали погане село, що у ньому є хорошого? Тільки оце укриття. Дивіться, ось отако спускаєтесь. Якщо що, мене тепнуло ночью, я установив мод, що появляється ночью. Мені ночью якось інтересней трохи. Ой. Коротше, укриття. І з цього села я маю зробити щось божественне. Ось о, мій будинок. Першим ділом я хочу хоча б построїть утром свій будинок трішки лучшим, там хоча б отут або ремонт зробити, бо трава стерчить тут. Та й тут внешній вид не дуже. А тоді я буду допомагати селянам, і тут навіть немає кроваті. Оцю проблему ми зараз решим. А от завтра утром ми, я, точнее, ми з вами, друзі, будемо тут делать уже более-менее щось лучше. Так. Синя кровать. Якщо що, не думайте, що я такий злий мер, що типа про себе думаю, собі там ремонт делаю, а селянам вони живуть у якихось хоч там бомжацьких хатках. Ні. Я вообще так не буду делать. Я сейчас якраз таки буду делать ремонт у себе, а тоді буду в селян. Треба якийсь м'який коврик постелить. Коротше, кровать я зря поставив. Отак ставимо якийсь м'який коврик якийсь треба. Ясно. Бамс-бамс, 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 бамс-бамс. Отакий коврик. Ну, я включуся, коли вже повністю зроблю ремонт. Повірте, моя хата буде стильно виглядати. Включуся, коли вже я закончу повністю ремонт. Фух, друзі. От уже я, як ви бачите, зробив будинок. Якщо що, чесно кажу, він даже мені не дуже сподобався, але, в принципі, вже лучше. Дивіться, ну, типа я казав, що тільки всередині буде. Ну, не тільки всередині виходить, а ще й тут. Ну, дивіться, зараз я ще ось всерединці все так. Прикольненько, да. І ось у мене, типа, є колоночки, бачиш, і сюди диск можна вставити. Так, я знаю, у мого цей Сусіда, ось він живе. Є такий там диск, там музика, типа, "Хай буде весна", там, де ми стоїмо до кінця. І от я думаю, може в його взяти оцей, типа, диск і вставити його сюди, може, музику послухаємо чисто якусь. Я не знаю. Ще дивіться, я поки поза кадром в усіх жителів питав, і більшість людей казали, що типа ми всі любимо музику, так я хочу отут або побудувати прямо тут, сделать и построить, сейчас. Я вспомню, як воно називається. Таку, короче, штуку, де люди танцюють. О, цього, типа, можна даже приручити. Отут, типу, отак стрибаєш, танцюєш, музика буде грати. Короче. Типа дискотеки устраивать там. Ну, дивіться, сейчас ми на вечір договорилися із жителем. Кстати, я знайшов жену собі, наверно. Щоб він мені дав диск оцей, короче. І утром я все зроблю. Щас, подождіть, ми все сделаем. Щас я все буду присоединять. Правда, для цього треба оцю отак сделать. Так, давай. Ага. Так. Все дивимося. Ага. От туточки. Хоп. Так. Хоп. Так, ця колонка в теорії присоединена. І оцю треба. Опа, оп. Ну це, типа, ця колонка така, що у її, типа, воздух вилазить. Он у мене біля комп'ютера то ще така колонка, типа, громко музика може грати на цій колонці. Вона, типа, як колонка, і з її воздух виходить так. Так, всі проводочки ось сюди, отак перетягуємо. Фух, все перетягнув. Все, тепер можна йти до сусіда по диск. Коротше, зараз ми з ним, може, трошки самогоночки поп'ємо. І тоді я вже включуся, коли я вже буду диском. Зачекайте трішки. Ой, друзі, знаєте, коротше, взяв я диск, думаю, под утро вже включу музику. Ось що. Читайте, "Хай буде весна" тут написано. Ой, включу я його, коротше, вже утром, а сейчас спать пора.
Ой, я проснувся. Фух. Так. Привет, привет. Цей. Жена. Кстати, мою жену звать. Сейчас. Я вспомню як. Короче, це моя жена, я не помню, як її звать. Короче, буду так і називати. Жена, стой! Жена. Дивись, сделай щось, в принципі. А, вона в хаті хоче бути. Виходь отсюда, виходь, виходь. Музика громко грать буде. У її голова болить, ну їй не ложиться. Так. А, щас ми оцю кровать поламаємо. І я хочу ще установити ноутбук. Я там один ноутбук прикупив. Конечно, це не ноутбук, ну тоже сойдет. Сейчас ми робочий стол поставимо. Все як треба, зараз у мене буде. Так. Який робочий стол треба вибирати? У мене просто їх в інвентарі дуже багато. Ну, давайте отут виберемо. Оцей візьмемо робочий стол. І ноутбук у мене білий. Apple. Так. Фух. Так, зачекайте. Щас ми тут трішечки поклацаємо. Так. Ага, да-да. Сейчас мы ютубчик откроем. Ага, сейчас цей диск ми так сюда вставляємо. Ага. Так. І отут сейчас открываем ютубчик. Бамс. Оп, открився ютуб. Давайте. І тут нам треба зараз оцей диск знайти. Ага, знайшли ми цей диск. Ось він. Щас цей диск. Ось він. Ну, ого, їх тут багато, ну це все чужі диски. Ось именно мій. Бо ось Макс. Хоч я і не Макс, но у мене цей друг Макс. А ну. Открив я YouTube. Сюди підключаємо.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить.
Ага. Коротше, все зработало. То давайте трошки громче музичку навалимо, так десь.
Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Ночі без сну нам не холодно.
Все работає, все работає. Все чисто. Ну, тепер ми знаємо, що музика работає. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал.